Дарую два бокси. Один в тіктоці і один в інстаграм. Умови, як завжди, прості, але будьте уважними. Потрібно підписатися на мене, Ольга Сапутіна, та на Аврора Мультимаркет, лайк, звісно, цьому відео та репост, і коментарі з активною відміточкою друга через собачку. Магазини та блогери таке не відмічаємо, таке не зараховується. Звичайні ваші друзі. Коментарів можна лишати необмежену кількість, але щоразу відмічаємо нового друга. Чим більше буде відміток, тим більше шансів. Приймати участь можна в обох соцмережах, щоб їх подвоїти. Можна виграти як в інстаграмі, так і в тіктоці. Переможця обере рандомайзер п'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. У прямому ефірі буде ефір окремо в тіктоці, окремо в інстаграм. І так все, що ви бачите, все буде подаровано вам. Два бокси. Ну, звісно, окрім моїх декорацій на фоні. Ще раз нагадаю, що звичайні текстові коментарі не враховуються. Звісно, ви можете писати їх, але якщо там немає відміточки друга, вони не будуть приймати участі у розіграші. Цього разу підказки вам писати не буду. Хто був уважний, той був уважний. Хто не дочитав умов або не дослухав, то вже таке.